Швеції та Колумбії. Шведки зіграли учора дуже непростий матч зі збірною Мексики, поступаючись подавати номер 11 в складі наших опонентів. Знову ж таки потужно Міленко доводить м'яч до Шаргородської та допасовує на Крайдубу. Скидка від 90. Збірна України на подачі. Міленко вводить м'яч у гру. Франція діє не надто вдало на прийомі. Буде атака з четвертої. Відіграється від блоку догравальниця. Ротар пробиває ще раз. Нємцева підбиває м'яч уверх. Міленко допасовує. Димар виконує скидку з четвертої. Піднімають її спокійно француженки у захисті. Атака з задньої лінії. Ні, це скидка. І ми бачимо, що класно грають наші дівчата у захисті. Тепер вже на забіганні. Франція атакує і на ваших екранах. Планер у її виконанні. Франція доводить м'яч ідеально. Стоїлькович допасовує на Ротар. Чудово підйом у захисті від Шаргородської, але без атаки. Цього разу збірна України. Відповідь від француженок. Стоїлькович за голову і Люсіль. України. Чудовий планер у її виконанні. Стоїлькович допасовує у четверту. Ротар пом'якшення блоком. Шаргородська допасовує пайп. Міленко атакує задню лінію. Є підйом у захисті від наших дівчат. Ще одна спроба атаки. Димар пробиває. Спостерігаємо за її веденням м'яча у гру. На доведенні француженки. Стоїлькович допасовує пайп і Джикеля. Атака піднімається Кристиною Нємцевою. Ще одна спроба атаки. Тепер буде вже від Аманда Сильвес. Доведення від Міленко. Шаргородська допасовує пайп. Крайдуба вилітає, але піднімається м'яч у захисті француженки. Атака від Джикель. Піднімає м'яч у захисті Міленко. Шаргородська у четверту. Димар. Знову Франція тягне м'яч у захисті. Гелена Казаут виконує скат. Підйом у захисті від Нємцевої. Шаргородська у четверту. Димар пробиває знову ж таки. Як же ж якісно грають у захисті наші опонентки. Підйом у захисті тепер вже від Крайдуби. Шаргородська у четверту. Димар. Ну! Блок Казаут. Виплата. Професіональна волейбол. Що ж вона запропонує приймачам збірної Франції?
Доведення від них. Стоїлькович виконує скидку. Нємцева піднімає м'яч у захисті. Кодола не ризикує, просто зберігає його у грі. Допасування на Казаут. Знову ж таки захист від наших дівчат. Нємцева у другу зону. Крайдуба відіграє. Надія Кодола. Подача від неї. Доведення від Франції. Спроба атаки буде у центрі. Ви подивіться, який ж класний захист у виконанні наших дівчат. Атака від Данчак. Вона, до речі, з'явилася замість Крайдуби. І що? Джікель. Ще одна подача, але цього разу доведення від Франції. Спроба атаки буде у центрі сітки. Дорсман тут чатувала на Сильвес. Тепер вже буде відповідь від Джікель. Нємцева. Чудовий сейв у її виконанні. Крайдуба не ризикуватиме з атакою задньої лінії. Стоїлькович за голову. Ще одна спроба від Джікель. Подає. Доведення від француженок. М'яч на сітці. Дорсман. Боротьба. І ногою тут зберегла м'яч на ваших екранах. Доведення від Міленко. Шаргородська виконує скидку. Бравісімо. М'яч. Подає наша пасуча. Доведення від Франції. Спроба атаки буде з четвертої скидка. Є підстрахування від Шаргородської. Міленко атакуватиме з четвертої. І знову ж таки піднімають м'яч у захисті наші опонентки. І такий технічний скат у виконанні Казаут, але ми зберігаємо м'яч у грі. Ще одна спроба від Франції, цього разу від Бауер. Шаргородська на Крайдубу. Стоїлькович продовжує подавати. На доведенні Міленко. Шаргородська допасовує у центр. Маєвська впирається у подвійний блок, але буде знову ж таки продовження цього розіграшу після атаки Крайдуби. Відповідь від Франції. Джікель. Нємцева дорігає м'яч до нашої пасуючої. Крайдуба. Скидка у її виконанні. Ви подивіться, до всього готові наші суперниці. Люсіль Джікель. Так вже розподавалися у цьому сеті. Так, доведення від Кодоли, Шаргородська допасовує на Міленко та атакує через подвійний блок. Знову відмінний захист від наших опоненток і атака. І вона продовжує подавати. Доведення від Джордіно. Спроба атаки буде від Джікель. Є підйом захист від Шаргородської. Міленко допасовує на Крайдубу та атакуватиме з другої. Джікель допомагає у захисті. Відповідь у атаці з боку Казаут. Але ми бачимо, як проблемно якраз таки у Франції зараз виглядає атака. Останній шанс, аби залишитися у Кубку претендентів. Кодола, доведення від неї. Спроба атаки від Крайдуби з другої. Стоїлькович, що ж вона сьогодні виробляє у захисті? Це щось просто невимовне, але все.